третього січня Кременчуцька художня галерея наповнилася тишею. У його день народження тут говорили без зайвих слів. дев'яносто картин, на жаль, наповнені вже пам'ятними сенсами. Всі роботи авторства двадцятишестирічного воїна з позивним «Митець» Станіслава Комара, який усе своє життя малював, грав на гітарі та укулеле та створював анімаційні мультфільми. Однак свідомо обрав інший шлях, став до лав Збройних сил України. десятого січня дві тисячі двадцять п'ятого року Станіслав загинув на Донеччині. Навіть у коротких паузах між запеклими боями, як розповідають близькі, він не припиняв творити, малював і вів щоденник, який згодом ліг в основу книги «Митець». Творчу особистість Станіслава пам'ятають і зі шкільних років. Своїми спогадами про полеглого оборонця цього дня поділилася його однокласниця Анна, яка також прийшла до галереї.
Я з ним стояла на лінійці на першому класі. Він був дуже, як зрозуміло, творча, творча людина, він дуже гарно навчався, завжди чимось здивував, то якимись плакатами, то на випускному там бітбокс зачитав. Тобто він був дуже різностороння людина.
Про Станіслава, якого знала ще змалку, розповідає і його няня з дитячого садка, а у подальшому мама однокласника пані Зоя.
Дуже полюбляла, коли він і в садочку у нас малювали, в школі він завжди приймав везде, ну, кругом участі. Завжди спостерігала за його роботами. Мені дуже подобалося, як він малює, як він прийм, ну, його творчість, як, як від нього все все йшло.
Жага до малювання у сина з'явилася ще у п'ятому класі, ділиться мама оборонця. Відтоді він малював усюди і у різних техніках. В останні роки, зокрема вже під час служби, військовий знайшов новий творчий напрям та працював на графічному планшеті.
Він навіть виграв перше місце два рази у конкурсі по графічному дизайну. Йому також подарували графічний планшет. І якраз коли, якби не почалась війна у двадцять другому році, він мав двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року бути присутнім на врученню диплому за перше місце у конкурсі по графічному дизайні. Ну, так як війна почалася, то йому цей планшет уже вислали по почті, і диплом також вислали по почті.
За час роботи з графічним планшетом Станіслав створив чимало робіт. Серед роздрукованих і чорно-білі малюнки, і яскраві патріотичні автопортрети, а також дитячі анімації.
І так як він мріяв робити свої виставки при ж-, за життя, робити вклад в культуру України, я вирішила, що саме на день народження, це третього січня, у нього сьогодні мало було йому бути двадцять сім років, я повинна зробити цю виставку як день пам'яті, тому що показати його мрію і втілити його мрію в життя.
Хоч виставка митця тривала лише один день, його мама Вікторія впевнена, пам'ять про сина житиме вічно, а його творчість продовжить торкатися сердець людей.